Вітаю учнів 10 класу на дистанційному уроці мистецтва. Тема уроку – Бразильська самба, Ча-ча-ча, аргентинське танго. Латиноамериканські танці дарують відчуття свободи рухів, підкреслюючи при цьому мужність і шарм сильної статі, привабливість і чарівність жінки, емоційні і пристрасні відносини між ними. Це танці любові. З Аргентини походить танго, що народилося наприкінці XIX століття у передмісті Буенос-Айреса, куди стікалися, захоплені срібною лихоманкою, іммігранти з усього світу. У танго поєдналися народні музичні інтонації аргентинських креольців, уругвайців, кубинців, європейців. Цікаво, що від самого початку танго було лише чоловічим танцем, і лише згодом жінки стали партнерками чоловіків. Цей пристрасний танець називають сумною думкою, яку танцюють, оскільки його головним змістом є невизначеність і туга за кращими часами. Сучасне аргентинське танго – це особлива музично-танцювальна імпровізаційна розповідь, що дозволяє кожному виразити свої почуття.
Questo tango suona sempre, non smette mai di tormentarmi e so che non potrò fermarlo mai, perché l'ho dentro il cuore. Questo tango suona sempre e sempre io lo ascolterò. Sempre ovunque andrò, anche se non vorrò, perché mi parla di voi. Tu lo sai che penso a te.
rivedo te, sentendo questo tango, il tango che ballavo felice insieme a te. Ogni volta che lo sento, io ripenso al nostro amore. Adesso tu non sei più qui e so che non ritornerai, ma questo tango ti terrà legato a me. So che anche tu, sentendo questo tango, non puoi scordare i giorni trascorsi insieme a me.
Поступово танго стало національним надбанням. З'явилися навіть танго-оркестри, а відомий композитор, актор і виконавець пісень під музику танго Карлос Гардель став улюбленцем усієї Аргентини. Саме в день його народження, 11 грудня, відзначається Міжнародний день танго.
Por una cabeza de un noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir: no olvides, hermano, vos sabés, no hay que jugar. Por una cabeza metejón de un día de aquella coqueta y risueña mujer que al jurar sonriendo el amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer. Por una cabeza Toda la locura. Tu boca que besa, borra la tristeza, calma la amargura. Por una cabeza, si ella me olvida, ¿qué importa perderme mil veces la vida? ¿Para qué vivir?
Ча-ча-ча – танець, який створює безтурботний, навіть бешкетливий настрій. Захоплюючий, синкопований латиноамериканський танець, який виник в 1950 році як уповільнене мамбо. Цей танець спочатку зауважили в танцювальних залах Америки. Ча-ча-ча отримало свою назву і характер через особливе повторювання основного ритму і специфічного інструменту – маракасів. Нещодавно було прийнято рішення скоротити назву цього танцю до ча-ча.
You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, mine will never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. Come on! Perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, mine will never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me.
Perhaps, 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 perhaps.
Бразильська самба – запальний танець, що виник у результаті злиття африканської і європейської культур. Це родове поняття, що походить від слова семба – танець у колі, який виконували із супроводом ударних інструментів. Рухи передбачають невеликі кроки і активне вертіння стегнами. Самбу інколи називають танком, від якого від землі піднімається пил. Це танець радості, захоплення, незвичайних яскравих костюмів і невимовних емоцій. Темпераментний характер підігрівається музикою. Однією з варіацій самби, що увібрала елементи джазу, є босанова, що означає новий ритм. Світове визнання здобула ламбада, що походить від карімбо – танцю індіанців з Амазонки.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar pra sempre aonde eu for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder.
Візитівкою Латинської Америки є карнавал у Бразилії. Щороку в лютому, а це самий розпал бразильського літа, уся країна занурюється в шоу, що триває 4 доби. Найважливіше дійство карнавалу – парад провідних шкіл самби, які показують всю свою красу і майстерність на величезному самбодромі. Це ціла вистава з власним сюжетом. Кожна школа самби має для виступу близько 80 хвилин. Підготовка до виступу триває не менше року. Для цієї вистави виготовляють нові костюми, готують яскраві декорації, світлові і піротехнічні ефекти, а також розучують нові тематичні пісні. Однак головним стрижнем виступу є запальна самба, ідеальний засіб самовираження всіх учасників. У Ріо-де-Жанейро карнавал у формі змагання проводиться з 1932 року. Ця традиція бере початок від португальської масляної вуличних розваг. Завезена до Бразилії в XVII столітті, португальська масляна згодом сприйняла вплив карнавалів інших європейських країн – Італії та Франції. Наприкінці XIX століття виникли ранчо – гурти людей у фантастичних карнавальних костюмах, по суті попередники нинішніх шкіл самби, які виходили на вулицю з піснями і танцями, із заздалегідь поставленим театральним дійством і цілим набором музичних інструментів. Репертуар ранчо базувався на африканському фольклорі.
La mano en mi cintura, deja que Mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Amor, tú me conoces, sabes que te puedo seducir. Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Amor, cuando me miras, mi corazón golpea sin parar. Amor, no tengas miedo, acércate y tus labios besaré. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tú no me dejas de mirar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo Que quieres de verdad y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
На цьому наш урок завершено. До побачення!